Привіт, дорогі друзі, а також гості мого YouTube каналу. Вас вітає канал Будні Зоолога, канал по природу, тварин та акваріумістику. Сьогодні в мене, якщо все буде дуже добре, я зустрінуся з людиною, в мене знову будуть флоридські раки. І це дуже добре. Колекція потрошки-потрошки відновляється. А саме це буде три лінії флоридського рака, як ми домовились з людиною. Це буде червоний флоридський рак, білий флоридський рак та помаранчевий флоридський рак. Всі ці раки представники виду Procambarus clarkii. Тобто можна ці, як би, назвати лініями або породами. І так, друзі, я бігу зустрічатися з людиною, з якою ми домовились про флоридських раків. І так, друзі, я зустрівся з людиною, яка привезла мені раків флоридських. І давайте же подивимося, яких саме раків мені привезла ця людина. А саме вона мені привезла флоридських червоних, помаранчевих та білих раків. Червоний флоридський рак. Білий флоридський рак. І помаранчевий рак. Всі ці види, не види, всі ці кольори, це є все один вид. Це флоридський рак або луїзіанський рак Procambarus clarkii. Друзі, хочу нагадати, якщо ви хочете дізнатися більше про цих раків, ви можете подивитися моє попереднє відео про цих раків. Посилання на це відео в описі до цього відео. А якщо ви хочете дізнатися ще більше про цих раків, напишіть про це в коментарі. Друзі, дякую всім, хто підтримав мій YouTube канал. Дякую всім підписникам. Кожен з вас для мене важливий. А на сьогодні все. Пока-пока, друзі. Побачимось найближчим часом.